Бо вже наступного тижня Михайло Грицкан повертається із додатковими концертами великого благодійного туру «Незламною країною Воля». Співак уже зібрав 10 аншлагів у 10 містах України. На черзі ще 3. Кожен концерт – не лише неймовірне музичне шоу, що не залишить нікого байдужим. Це і шанс допомогти Збройним силам України.
Під час першої частини туру Михайло Грицкан зібрав і передав на потреби наших захисників понад 3,5 мільйони гривень. Тож 19 вересня – Кременчук, 20 вересня – Кропивницький, 21 вересня – Дніпро. Не прогавте свій шанс долучитися до музичного свята у вашому місті. Генеральний партнер великого благодійного туру «Незламної країни Воля» – телеканал Ukraine World News.
Доля не доля, журба не журба, краще, ніж воля, нічого нема. Краще у полі піти в небуття, чим у неволі прожити життя. Щастя, здоров'я, друзі! Я Михайло Грицкан. Запрошую вас на благодійний всеукраїнський тур «Воля». Для вас я виконую найкращі свої пісні. Наші зустрічі додають нам силу і віру в нашу перемогу. Всі зібрані кошти підуть на допомогу нашим Збройним силам, а також людям, які втратили житло. Всю інформацію про зібрані кошти ви можете отримати на сайті, а також в ефірі телеканалу Ukraine World News, а також на хвилях радіостанції «П'ятниця». Всіх запрошую та всіх обійму. Ваш Михайло Грицкан. Слава Україні!